Алло.
Доброго дня.
Добре, хто це?
Це Валентини Вольської син Артур.
А, Артур, скажи, а що у вас там поліція прийшла до мами?
Я не знаю.
А де мама?
А мама на дворі.
Ну, то там поліція, мені тільки що Наташа дзвонила.
А, ось я по камерам бачу, так є.
І вони ще там, а ну дай трубку мамі.
Щас, щас.
8 марта. 15:08. Піщанська поліція прийшла до тьоті Валі, це яка сина поховала Миколу, і підняла, посміла підняти вопрос фінансовий, куди уходять гроші, чого.
Наташа сказала, що зараз, ну, візьме від вас трубку, добре?
Ага, хорошо. А поліція ще у дворі, да?
Так.
Ага. Хай сразу мене сейчас срочно набере, скажи, або мама.
Так, добре. Щас.
Ага. Нажми на паузу, не надо. Що там вони хочуть від матері?
Ну що, в общем, та князька написала, типа, ну цього столярика, типа батька, написала в міліцію заяву, що ми звернулися до вас, що ви на відкрито давали неправдиву інформацію. Поняли?
Угу.
Там за вас. Ми, ну там відео ви все почуєте, що я говорила за вас, що я говорила за них, там все почуєте.
Скажи мені, це оця, що журналістка вона ж у них?
Ні, це племянниця того, що машину йому купили, поняли?
А за Коліни гроші, да?
Да.
Так це вони, наверное,
Це столяр на ковку.
підключили оцього депутата, що за вас підняв на сесії питання.
Я не ні, це вообще все друга сторона, ну виходить, що це жінка того князького, це племянниця цього типа батька столярика, поняли?
Ага.
Що ми оприлюднили неправдиву ті, що вам писали, що типа у мами там давлення, туди-сюди, поняли?
Ну, а поліція що від вас хоче?
Це його сестра. Ну це ж заяву написали за неправдиву інформацію, що типа ми
Так це не повноваження поліції. Хай подають в суд по честі гідності, як на мене той підарас подав, Маганов.
Ну це ж вони взяли, вони просто приїхали взяти у мами типа пояснення і все.
Ну, це не їх компетенція. По честі гідності.
Ну я вам там вислала відео, все почуєте.
Я поняв, по честі і гідності.
За вас там що говориться, все почуєте.
Та ну мені не привикати, що на мене говорять. Просто чуєш, 8 березня вони приперлися оце привітати із заявою. Отобрать.
Да.
Хорошо, в такому случае, Наташа, беріть і пишіть заяви на кожного з них. Хай перевірять кошти, які надійшли, як вони їх пропили, прогуляли, пробухали, і що вони писали. Закиньте.
Ви розумієте, я тільки що говорила з Сашею і братом. Алло.
Да.
Я тільки що з Сашею братом говорила, він каже, жалко, що в мене машина вдома. Ми їм не зробили вирвані гори, але жалко, що мами просто сюди підуть.
Ну, тепер ти мене розумієш, мені 2 года вирваті годи роблять.
Ми даємо, я кажу, Сашка, просто вже невозможно, кажу, вже маму дожимають капець, він каже, мала, просто жалко, що в мене машина не робить. Я вам клянусь, що я їх просто подушила, а Саша каже, ми просто чекаю такої реакції, я просто візьму їх подушу, понімаєте?
Терпи, терпи, терпи. Значить так, пишете заяви на кожного за клевету, за образи, за погрози. Сіла отак от руки.
Ви мені мали виписати заяву на цю книжку за грубу.
Сіла так от руки, написала сама.
Я не розумію, як писати, я ж вам говорила, я ж вас просила, напишіть, я зразу напишу.
Хорошо. Дай мені час, я тобі все підготую.
Накидайте мені.
Добре.
Я вам всі дані за неї кинула в Телеграм.
Хорошо, я поможу вам.
Я ж вас просила, зробіть мені, я зроблю, ви мені гроші.
Наташ, я голови не піднімаю, ось стою, зараз пакую.
Ні, я маю в виду, що ви просто мені начеркайте, як можна, а я напишу все.
Хорошо. Угу.
Я відправлю, напишіть мені, куди там написати, хорошо?
Добре, Наташ.
Чуєте?
Що?
Пан до мама. Добрий день вам.
Добре, тьоть Валь, що там вони?
Скажіть, пожалуйста, ну ви ж від мене не відказуєтеся, ні?
Та я що, ну, безхребетний чи що? Я ще в цій страні не боявся всяких гандонів, я вас умоляю, тьоть Валь. Ну, якщо вже бояться цих усіх алкашей, так зачем тоді вообще жити на цьому світі? Ти дивися.
Ну, так, оця як книжка написала, що ви від мене відказалися в заяві, що я неправдиві, що вказую туди. Ну, як я неправдиво?
Хай мандує в суд і по честі гідності. Це не функції поліції бігать, інформацію перевірять, правдива чи ні.
Ну, я не знаю, що вам.
Хай провірять у постах інформацію на вас, грязь, яку вони льють. У них є время писати в фейсбуках на вас бруд, ображати вас.
Я ж ні за кого нічого не пишу, я добиваюся за сина, а вони якісь як потеряні. То він приїхав брати у мене за відповідь, бо вже срок прийшов. Бо це вже місяць, як заяву треба відповідати її, бо вона ходить в міліцію, відповідь надайте мені. Чи які міри до мене прийняті.
Да вони не мають права такого видавати відповідь. Для цього є суд. Це не їх функції. По честі гідності.
Вони просто
Це в суд хай йде.
це приїхали, мене привітали з 8 березня.
Я ж кажу, це Піщанська поліція?
Я маму загиблого. Да, я маму загиблого.
А, ну це ж вони мене перелавлювали тоді два рази.
Да, це вони.
А хто начальник там в поліції?
Начальник, чекай, як його фамілія? Забула фамілію.
Ну, новенький якийсь чи старий?
Ну, вже років 5-6.
Ні, давно він на посаді?
Ну, років 5-6 на посаді.
А, ну так що ви хочете? Це вже закоренілий такий корупціонер, що дай Бог кожному. Це ж додуматься на 8 березня до матері за...
А, Фомик фамілія.
Як?
Фомик.
Фомик.
Фомик? Ага, я перевірю, чи він займався ці 5 років.
Я вам скинула там в Телеграм відео, подивіться.
Хорошо, добре, тримайтесь.
За вас, що там говорите, за все. О, та ми ж маму ніде не лишимо.
Та пошли вони.
Мене просто Саша брат сьогодні додому, він каже, мала. Я дзвоню, кажу, Саш, ну скільки можна, кажу, вже на неї здівається. Кажу, ну що? Він каже, мала, просто жалко, що машина не робить.
Не ведіться.
Ну, ми щось придумаємо.
Не ведіться.
Ні, ну як? Він каже, вони просто нас достають, каже, що ми зробили якісь десь. Я кажу, я просто зловлю і кажу, всіх подушу.
Та да, він каже, що не треба, каже, мала, каже, по-чесному, каже,
Не треба, да. Я зараз вам накидаю заяви з адвокатом, а ви просто підправляйте.
Да, ви мені це, дивіться, Олексій, і ще таке, і ще в мене, і прийшло адвокат з Міністерства оборони, поняли, відповідь?
Ага.
Що якщо